Всім привіт! Чергове відео сьогодні на каналі. Е, тут не планувалося нічого знімати, ну але я вирішив вам показати дещо. Значить, принесли до мене косу, не мотокосу, а це ручна коса. То у нас є дев'яточка. Хто в курсі, знає, що вони по розмірах ідуть. І хочу показати і розказати, що до мене приносять і що мене заставляють робити. От дивіться, яка тая коса. Це сміття, це вже не коса. Дивіться, з якою проблемою її принесли до мене. Дивіться. І просять, завари, стають на коліна, зроби щось, я нею буду косити. Ну, це кажу, це сміття. Я не знаю, як нею можна косити. Подивіться, який стан її. Гляньте. Подивіться, який стан. О, візуально, я... це просто. Я ще такої коси, коли сам косив такою косою, було дуже давно, правда, вже мотокоси потім появилися, але ще прийшлося мені багато такої косити колись. От ще вона в мене навіть і є. О. Ну, але такої коси я ще не бачив. І людина просить, зроби, завари, я буду косити нею далі. Ну, то капець. Не знаю, будемо зараз попробую. Ну, кажу, я то мене просто змушують то і робити. Це, це сміття, її просто взяти, викинути на купу з металоломом якимось і все, або тако на три куска розрізати, щоб вона нікого не мучила. Жестяк повний. От, вона яка. Вона вся кривая. О, тут во, о, то дев'ятка, вона має широка бути. Гляньте, во. Ой. Зараз попробуємо. Полуавтоматом щось попробую. Аж нема бажання робити, вірите? То не робота, а якась херня. Коротше, зараз пробую засрати, то і все якось. Бо я інакше не назву тут ото зваркою. От, і хай людина собі косить далі. І мене не мучить. Коротше, варимо.
Заварив тую каліку. Скільки я там з нею більше зачищав, як її варив. Отако. Тут проварено, позачищав. Ну, сильно тут шва не прослабляв. О, тут більше зачистив, тут, щоб більш рівніше було. Тут воно сильно, тут впадині ролі не грає. Так, трошки прочистив і все. Ну, отако вийшло. Заварити, підчистив. І що, хай люди далі мучаться нею. Ну що ж то, бачите, ну каліка калікою, криве, косе. Я не знаю. Кажу, а чого ви нову не купите? Нова коштує п'ятсот гривень, вона китайська, а то совєтська. Ну, ну кажу, ну і що, що вона совєтська? Кажу, так нова, хай китайська, вона все рівно буде в рази лучше, як ото його каліцтво. Ну, ні-ні-ні, треба зробити тую, я буду кусити тею. Ну, отак мене хлопці заставляють робити отаку всяку роботу. Ну, вже не отказав, зробив, але що не можна кусити, то я чесно навіть і не знаю. То що це мучення, а не кусіння. Бо коли нормальна коса, вона відклепана, наточена, я кусив, я знаю, що тут таке, нею йдеш і, можна сказати, граєшся. А те його калікою, то, то пару метрів пройти, можна руки побити всі. Отаке. Так що все, отаке коротеньке відео. Все, всім дякую за увагу, всім пока.